Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! З вами завжди Василь та мої сільські будні. Так, у нас мороз. Ну, я вже в попередньому відео казав, що каштану гаплик. Чи якому каштану? Горіховий гаплик. Е, Сьогодні яка тема? Дивіться. Багато людей з нашого села мені дзвонять, рекомендуються. Також міс- ну, з мого району пишуть на Viber. Василь, порекомендуй чоловіка, е, який бере живою вагою, ну тобто на саму більшу ціну, хто, хто дає саму більшу ціну на живу вагу. Питаю людей, е, яка вага ваших поросят, хтось каже дев'яносто кілограмів, хтось каже сто, сто десять. Ну тобто мені також стало цікаво взагалі, чи беруть е, скупчики таку вагу. Думаю, відео також цікаве. Е, Люди також цим, ну, запитують таке питання, якби, чи можна здати свиней комусь живою вагою кілограм сто, сто, сто десять. Зараз буду потрошки-потрошки вам розказувати та відповідати. Тому поїхали, ставимо обов'язково лайк та підписочку на канал, хто ще не підписався. Тих, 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 годуй, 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 я не мішаю, не мішаю. Ех, Василь помішав, да? Помішав Василь. Так, давайте почнемо з Васьки. Цьому кабанчику е, скільки? п'ять місяців і сьогодні і, і п'ять днів. п'ять місяців і п'ять днів. Відео знімається зараз, яке сьогодні? п'яте число, начебто. Да, п'ятого травня знімається це відео. Йому п'ять місяців і п'ять днів. Я думаю, на моє око, в нього вага десь кілограм сто п'ятнадцять, але заміряв я рулетка, і рулетка заміряв взагалі все точно, правильно, голову він підняв повністю, повністю. Тобто, якщо так от міряти, голова опущена, то там буде плюс тридцять кілограм, ви себе надурите. А я повністю голову підняв, він заміряв чітко, навіть ще трохи приуменшив я на всяк випадок, то по рулетці сто двадцять сім кілограм у ньому є. А якщо це м'ясничок, то може і до ста сорока підходить. Він. Треба важити лише на вагах. Ваги покажуть точну, точну вагу. Е, дивіться, ми його зараз вже будемо різати на цій неділі. Е, в принципі, він вже набрав свою вагу. Думаю, салка тут багато не буде. Хто відправляє, до речі, м'ясо, сало, ковбаску відправляю новою почтою по всій Україні. У кого є бажання, підтримайте. Закажіть кусочок м'яска, сальця або ковбасочки, будемо відправляти. Вже, в принципі, Ваську починають розписувати на нього, вже замовлення йдуть. Ну, такий потужний кабаняра. Це в нас той кабан, який був з геморроєм. Тобто Всі ветлікарі рекомендували його різати у шістдесят кілограм, але я їх не послухав, зробив йому операцію, геморой зашив, і ось вам кабан сто двадцять сім сто тридцять кілограм є. Тобто, стосовно того, що пишуть, що не може бути така вага у п'ять місяців сто двадцять кілограм, він тебе їсть комбікорм. Е, дивіться, всі знають, що присилав мені е, Волиняка, є канал такий на ютубі, дуже, ну, молодець хлоп, хлопчина, займається, працює. Присилав мені, дарував підтримку, подарунок е, десять кілограм йому Б М В Д. Ну, десять кілограм Б М В Д, ви розумієте, скільки це. Він з'їв за неділю ті десять кілограм Б М В Д. Тобто, я думаю, що він неділю їв комбікорм, неділю, ще раз повторюсь, йому дуже великої ролі це не зіграло. Тобто, спробуйте ви десять, точніше, неділю е, походити в спортзал. Якщо ви, ну, у вас нема фігури, то у вас її за неділю не буде. Треба це місяці трудитися, трудитися. Так само треба було Васьки їсти хоча б місяця два-три, щоб там, щоб тоді був результат, ну, такий результат від, від цього, як його, від Б М В Д. Я думаю так, що якщо б він би їв би ці п'ять місяців Б М В Д, з, ну, з тою мовою, як я бачу, як він набирає вагу зараз без комбікорму, тобто горох, макуха, то в ньому би було б вже не сто двадцять, а сто п'ятдесят сто шістдесят у п'ять місяців було б. Я, я просто впевнений. Тобто, якщо без Б М В Д сто тридцять, то з Б М В Д би сто п'ятдесят сто шістдесят це сто відсотків було. Але у нас, ну, не, ті час- не, не той час зараз, щоб вкладати гроші в Б М В Д. Е, що ще про нього сказати? Ну, в принципі, він найбільший був з виводка. Я одразу собі його залишив, людям не продавав. А ще є свинки його сестри. Вони самі були самі менші, навпаки. Ті, що залишились, ті, що люди не брали, самі менші. Зараз підемо до них, покажемо їх і вже розповімо про живу вагу. Тобто, по якій ціні беруть і не беруть. Тому з кабанчиком, в принципі, все. На цій неділі він роз'їжджається вже по різним областям. Тому що є можливість у вас замовити, пишіть коментарі. Е, ну, або в коментарях запитуйте номер вайбера, або натискайте ще, там буде мій номер вайбера, пишіть туди, дзвоніть туди. Поїхали далі. На жаль, склалась така ситуація. Тихо, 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 що е, планував я до осені дотримати, але я думаю, що просто не хватить нам часу, тому що, хто не знає, з Донецької області, я лінія фронту вже майже підходить до села, тобто постійно обстріл, зараз поки тихо, тоді знімаю, то не, не буде часу дотримати їх до осені. І що я також вирішив, вирішив здати їх всіх живою вагою, тобто, і, знаєте, так психанути, здати одразу всіх. Але дзвоню я також, люди мене питали живу вагу на таких свиней, і мені самому стало цікаво, скільки би скупщики дали би на таку живу вагу. Тобто дзвоню я е, людям, які займаються цим, у мене багато вже є номерів, ну, багато з ким спілкуюсь стосовно живої ваги, ну саме з скупщиками.
Питаю, жива вага? Вони кажуть, дивлячись, скажи нам, як, які поросята. Кажу, поросята кілограмів дев'яносто сто, ну, вісімдесят сто. Він сміється, це три чоловіка, я дзвонив трьом, троє порозсміялися, кажуть, Василь, це не свині, це ще підсвинки, ми таких не беремо і ніхто таких свиней не візьме, одразу, щоб ти розумів. Зараз беруть, не знаю, може вас і беруть, я кажу за свій район, е, в нас беруть сто п'ятдесят кілограм, не менше. Тобто я кажу, а що буде сто тридцять кілограм? Він каже, ні, вихід буде поганий, тобто кості буде, м'ясо ще там сало не наросло, невигідно нам брати, тому сто п'ятдесят як буде, дзвони, приїдемо, заберемо. Тому ось такі наші свинки. Це в нас самі менші, які лишали з виводка, це в нас сестри е, Васьки, вони набагато більше, ну, набагато більше нього. Ось у нас зараз оця сама здоровенька з них, потім ця, потім ця сама худенька. Е, що, вони, знаєте, я раніше, ну, як годував? Я годував стартовим комбікормом до трьох місяців поросят. Ці в нас стартового комбікорма, тобто вже і не бачили. Вони трохи його поїли коло мамки, ну, тобто свиноматку я кормив стартовим комбікормом, вони з неї трохи поїли того комбікорма і все. Я їх відлучив від свиноматки і перевів на горох макуху сразу, одразу. Спочатку набирали вони вагу реально просто на очах, вони просто капець як набирали. Але чомусь потім перестали їсти, не знаю, реально дуже і проглистував я їх нормально так, два рази глистував, глистів не було. Але вже десь півтора місяці вони стали слабше їсти. Тобто, як вони були трохи менші, вони два відра дерті в день з'їдали. Зараз вони навіть одне відро не можуть з'їсти на, тро- на трьох той дерті. Не знаю чому, але трохи вони зупинилися в рості. Ця, ця трохи, да, ця така, ну не набагато менше Васьки, ну як менше, але не набагато. Ну а ці взагалі, бачите, які маленькі, думаю, на око кілограм може вісімдесят, десь отак у них кілограм десь вісімдесят-дев'яносто може. Ну, у цього десь може сто, а цих по вісімдесят. Тому таких свиней ви нікуди не дінете зразу, щоб ви, може, хто дивиться з мого села, бо дзвонять реально, на той неділі вже двоє людей дзвонили, кажуть, Василь, посовітуй, кому здати свиней. Питаю вага, кажуть, кілограмів до ста. Ну ні, так не вийде. Просто реально, я б таки, що з радістю зараз також це все здав і все, і забув про цих свиней, тому що така ситуація зараз, ну, ризиковано в них вкладати гроші, годувати їх, а потім вдруг що. То, ну, звичайно, що надіємось на краще, але що буде, то буде. Тому, е, що буду робити? Буду різати. Буду різати дуже зараз швидко, інтенсивно. Знаю, тут виходу немає, тут не сало буде, шкура, але піде все на ковбасу. Е, ковбасу замовляють люди, дзвонять, питають, цікавляться, то піде все на ковбасу у нас, на ковбаску.
Тому ось такі три свинки, ще раз повторюсь, такою вагою нікого вони не цікавлять. Е, так, щоб сто п'ятдесят в них було, думаю, треба ще місяця три їх тримати. Ну, цю може два, а цих місяця три треба тримати, щоб в них сто п'ятдесят кілограмів було. Тоді так, здати можна, а менше це нереально. Тому будемо будем реалізовувати зараз першого кабанчика, потім там недільки через дві клієнти підзбираються ту свинку, потім, ну, коротше, розберемося. Будемо потрошки-потрошки скорочувати поголів'я, тому що, ну, на жаль, це треба робити. І, звичайно, що це, ну, якби ніхто б їх і не різав у такому віці, якби не така ситуація. До осені все чудово, були кілограми по сто сімдесят сто вісімдесят восени, було б супер чудово, але, бачите, треба, що ну, треба, треба. Ну, тут яке тут може бути сало, як, ну, тут сто кілограмів і це ще м'ясники, яке тут може бути сало, самі подумайте. Ну, просто тут буде просто м'ясо на, ну і то, і то небагато. Кості є, але ще м'ясо не наросло, як кажуть. Ну, що, що буде, то буде, що Бог дав, то торбу, тому хто хоче ще раз підтримати Василя, замовляйте. Кому цікаво ціни, пишіть на Viber, все поясню. Зараз, в принципі, я все, ну, вже не продаю по той ціні, яку продавав свиней, яких я купляв живою вагою. Тобто тоді ціна була більша, тому того, що я тих свиней купував, купував по вісімдесят п'ять гривень, тобто ціну давав гарну, то мені треба було і м'ясо піднімати, щоб щось заробити. А зараз, так як свині свої, то трохи ціна впала на м'ясо. Е, потім, може, заснімемо відео, яка ціна на м'ясо на мою продукцію, та й взагалі в нашому районі. Е, трохи ціна впала, зразу скажу. Ціна впала, ну, звичайно, що і я опустив ціну. Тому ось такі наші свинки. Ну, не знаю, можливо, вже за місяць, за два встигнемо вирізати. Якщо буде багато клієнтів, я б їх одразу всіх і порізав би. Але потрошки. Першого Ваську треба реалізувати, потім цю, потім ту, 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 розберемося. Головне, щоб, кажу, хватило часу на це все. Е, ось так, як завжди, Василь бігає язиком. Круто. Е, стосовно Пепи, зараз ще про Пепу забув сказати. Е, багато лю-, ну, я вже сказав, що буду здавати її живою вагою. Багато людей написало: Василь, не здавай живою вагою, ти будеш в мінусі, е, ріж сам, е, переробляй на фарш там, чи на ковбасу, як всі блогери роблять. Тобто там і ковбаса буде гарна, і це як його, і фарш. Ні, я не хочу різати, навіть, навіть когось наймати. Я не хочу, щоб це все бачити, тому що я реально цю свиню полюбив. Купував я її на м'ясо, але я її реально з першого дня, як побачив, вона набирала вагу, вона була, ну, така чудова форми, то я її полюбив і зараз, бачите, ну, це просто класна свиня. Кому, якщо хтось дивиться, можливо, з сусідніх районів, я не знаю, там, ну, з сусідніх областей, бачу, що люди буває, що хочуть займ-, зайнятися свиньми, але зараз так, перед таким питанням стають, Наприклад, зараз треба купити то порося, там сім місяців його тримати, потім ще злучити, потім ще п'ять місяців до перших поросят чекати. Ось вам готова свиноматка. В неї тільки це другий опорос. Ну, перший опорос в неї було одинадцять штучок, е, це раз в неї шість штучок. Тобто, так, це все ще зависить, ну, зависить від якої породи ви покрили. Крив я м'ясничком Макстером, тому їх і небагато. Вона сама ландрасик і крита Макстером. Тому, кому потрібна така свиня, вже готова, приїжджаєте, а ще хто хоче, може я вам і злучу її, якщо буде потрібно. Приїжджаєте зі своєю кліточкою, ну, хоча, хоча наша кліточка, домовимось так, якусь ціну скажу вам, та й все. Я дум-, думаю, в неї двісті п'ятдесят кілограмів це точно є, залізно є, під триста. Е, то, в принципі, другий опорос, вона нормальна, вона не товста, не, не товста, вона худенька, вона якби така спортивна. Приїхали, забрали, злучили, через чотири місяці у вас гарний результат, гарні поросята. Свиня чудова, тобто, а ні, ні, якщо ні, ні хтось не знайдеться, можливо, хтось з села захоче забрати. Якщо не знайдеться клієнта на, на живу, щоб вона далі працювала, то тоді вже будемо позвонимо скупщикам, скупщики прийдуть, я вже питав, з радістю заберуть свиноматку, кажуть, заберемо. Ну, але хочеться, щоб вона ще працювала і працювала, тому що, ну, свиня гарна, реально гарна. Тобто, різати ніякому випадку сам не буду. Не треба мені ті, ті гроші, як кажуть, ти більше заробиш, більше заробиш. Ні, я її здам там за, ну, за якісь там кошти і все. Воно мені більше не треба, тих, ну, більше, біль, всі гроші не заробиш, а різати не хочу, тому що я якби полюбив. Реально, дивлюсь інших блогерів, там також цяцькаються, пацькаються там, а потім бах, зарізали, прикрутили на фарш і кажуть, скільки багато грошей заробили зі свиноматки. Не хочу. Стосовно фіонки, так, зарізав, тому що вона почала давити, вона була агресивна, вона, ну, я одразу сказав, що свиноматка не дуже із фіонки, тому ми її зарізали самі. Але Пепу різати я не буду. Тому, кому цікавить, приїжджайте, забирайте, домовимось та і все. Е, а ні, ні, так здам живою вагою, піде вона вже, люди хай самі займаються, що з нею хочуть, то і зроблять. Да, Пепа? Також стосовно зерна, зараз думав, ну, ще, можливо, місяць назад думав, що буду закуплятися. Якраз продавав фіонкиних поросят, хотів брати то не три зерна купувати, щоб до осені хватило тим нашим трьом свинкам. Але ні, оце що є, зараз покажу, то і все. Так, тут трошки ще горох макуха намішана, ну і вівсянка також там є. Потім, що стосовно пшенички. Пшенички у нас один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять мішків. Тут у нас по тридцять шість кілограм. Ну, триста, триста з копійками кілограм, тобто триста з копійками у нас лишилось пшениці. Так, далі. Тут у нас е, мелене просто зерно, пшениця, ячмінь та кукурудза. Дві бочки, думаю, хай кілограмів По сто двадцять. Воно мелене, воно легше, чим, ну, хай по сто двадцять, це дві бочки, вон там третя бочка, три по сто двадцять, це ще триста шістдесят, і хай там триста, ну, чуть більше, хай це вже шістсот шістдесят, я так рахую. Потім у мене тут ось раз, два, три, чотири мішочка, також кілограм по двадцять ще є. Це в нас горох макуха закінчиться вже, що було намісено, горох та макуха, ну, з зерном, без Б М В Д, без преміксів, без всякої той, ну, без всяких тих речей. То ось ще осталось тут, може, на недільку, то може не хватить. І також сюди будемо молоти звичайне зерно. І ось ще лишилось скільки кукурузки. Не знаю, кілограмів може сімдесят ще лишилось кукурузки. І стосовно ячменя, ось також не знаю скільки. Ну тут просто кучка, глянь, така вже все маленька. Тут просто, ну, кілограмів може двісті. Якщо є, то може і не буде навіть двісті. Тобто це все зараз догодовуємо, скільки виростуть, скільки виростуть, та і все. Нічого не будемо купувати, нічого не будемо закуплятися. Якщо ситуація зміниться в кращу сторону, то що, що то стоїть? Поїхати купити те зерно та поїхати знову завести поросят. Тобто це проблем немає, але краще зараз бути на мінімум. Е, кажуть також стосовно прицепа, дивіться. Прицепчик у мене з документами, він здоровий, він міцний, він е, саморобний, перероблений, укріплений, укр-, ну, укріплений. Писали, не продавай прицеп, забирай його з собою та їжджай з ним. Ну, він мені, я спочатку буду їхати в місто, не поки що не буду казати куди, але буду приїжджати в місто. Е, він мені там не потрібен, щоб під, під під'їздом стояв. І, в принципі, що ще хочу сказати. Е, кажуть, якраз все, все в нього накладеш та поїдеш. Я живу не в своїй хаті, я живу у батьків, тобто це також не мій двір, де господарство, це просто люди мені дали ним, ну, користуватися, користуюсь просто двором. Тобто забирати мені нічого, я в своє житті нічого не нажив ще, тобто сам, сам по собі мені забирати нічого. З мого, тут що, навіть мельниця не моя, мельницю мені куп-, купував дід, він ще, слава Богу, живий, то, ну, мельниця не моя, я не маю права її продати та забрати з собою. З мого лише тільки, е, це як його, бедзвін купив <laughs> за сто п'ятдесят гривень. Та, е, як, ну, бочка, бетономішалка. Вона також новенька. Тобто люди її в нас в селі якраз строїли собі сарай, я цих людей знаю, вони її купили, построїли один сарай і все, і також вирішили все ж таки виїжджати, хоча, не знаю, я хоч сарай, ну, такий, тобто шлакоблок нічого не купляв, у мене все було, все по мінімуму вкладався, але люди построїли та вирішили продати. Тому я купив ось таку бетономішалку, е, за чотири тисячі я купив, за три п'ятсот би я б її продав би. Ну, може, зараз і буду продавати. Тому кому, може, хто з місцевих, кому потрібна бетономішалка, будемо продавати.
Е, ну, так, в принципі, що мені забрати? Нічого. Бетономішалку і прицеп мені воно не потрібно там поки що. А якщо потім, е, якщо, дай Бог, десь в село переїду жити, дай Бог, сподіваюся, що буду в селі жити, то тоді вже, якби зараз, якщо я все продам, то кошти будуть, то саме купимо знову таки ми то бетономішалку, та купимо знову ми так собі той прицепчик. А дасть Бог, то ще лу- краще. Ну, краще не треба, це і чудовий. Тому, кому потрібно прицепчик, можливо, хто дивиться, ну, як мене вже питали дв- двічі за нього, але поки що я, ну, не хотів продавати, то буде ціна його е, п'ятнадцять тисяч. Скільки я його за нього заплатив, скільки воно є. Не знаю, може, у вас в ваших районах там дешевше, ну, але в нас я, що я, я шукав його півроку, цей прицеп, це знайшов самий дешевий, самий найкращий, який був. То, в принципі, якщо от уже зараз з зерном раз, ну, с- тобто, можливо, через неділю, через дві, та будемо вже його продавати. Ціна його буде, як брав п'ятнадцять, так і, і буду продавати за п'ятнадцять, тому що, ну, прицепчик реально гарний. Тому такі справи, трохи п- пробіг по господарству, е, будемо вирізати всіх свиней. Е, що ще хотів сказати? Тому відповім на ваше питання, сто кілограм ніхто вас не забере, нікому такі поросята не потрібні. Навіть от Васька наш там, ну, ну Ваську ще можна було б якось говорити з купчика, можливо, і забрав би. Ну, треба міряти, тобто, точ-, точніше, треба важити. Рулетка показала сто двадцять сім, але ж, хто знає, рулетка показує, це не то, що там плюс довжина, плюс обхват і мінус сто. Ні, так, так неправильно. Є таблиця в інтернеті, писали їх там куча, всі різні. Ні, я користуюсь, не знаю, як ви, я користуюсь одні-, одною той самою таблицею. Багато відео я знімав, що я перед забоєм міряв таблицю, тобто потім важив порося на вагах, співпадало там плюс-мінус два кілограма було і все. Ну то було е, свині сальні. На м'ясних, кажуть, м'ясні чаще, чим. Ну тобто ру-, е, таблиця більш та для сальних свиней. Так що, тому думаю, якщо сто двадцять сім показує Васьки, то може до ста сорока в нього є. Ось така махина лежить, то будемо різати. Тому після нього вже свинок і так, і так потрошки, потрошки, потрошки. Тому хто хоче підтримати Василя, замовляйте кусочок салка, шматочок м'ясця, всього потрошки, та і все. І буде вам смачно та корисно, <laughs> як так сказати. Тому ще раз всім дякую за перегляд. Підемо трошки відпочинемо, бо треба ще зараз знову таки травити, чи кажу травити, косити траву. Лежать які жевжики наші гарненькі. Це їм сьогодні чотири дня. То це як його. Будемо працювати, друзі. Ще раз скажу, буде продаватися пепа, буде продаватися прицепчик, буде продаватися бетономішалка і, звичайно, що Васька. Сало, м'ясо, рулька, лопатка, хвост не, хвіст не продається, кажуть. Хвіст не можна продавати, хвіст треба, щоб лишався вдома. Тому ще раз, з вами був, як завжди, Василь. Лайк. Працюємо далі. Всім пока. Не хворійте, мирного неба.